Привітики, моє шановне сексуальне панство! З вами Anita Pi, я сексолог, сексотерапевт і психолог, і сьогодні ми будемо говорити з вами про дуже-дуже нудну тему. Жартую. Але тема стосується нудьги і сексу. Чому сексом стає нудно займатися, і люди в парі починають віддавати перевагу перегляду серіалу, чи то фільму, чи то сходити погуляти, чи в басейн поплавати, будь-що, чи морозивко з'їсти, аби не займатися сексом. Будемо з цим сьогодні розбиратись. І от коли мова йде про таку ситуацію, найчастіше інтерес до сексу втрачають саме хто? Так, ми з вами чарівні жінки. Чому це так відбувається, сьогодні поговоримо. Але коли таке стається в парі, ми також поговоримо про те, а що при цьому відчувають чоловіки. Бо насправді, коли один з партнерів перестає хотіти сексу, ну, я буду приводити саме такий приклад, бо він найбільш поширений, коли саме жінка перестає хотіти сексу в парі, інколи буває і навпаки, інколи буває, коли обидва партнери, ну, але це вже варіації. Отже, жінка перестає хотіти сексу, а чоловік при цьому щось там таки намагається її якось залучити, страждає при цьому, можливо, якось знаходить варіанти і на стороні мастурбує, звикає до цього, бо все-таки, коли люди живуть в парі, у них є зв'язок певний. Та? І насправді, щоб розійтися, якщо вас щось не влаштовує, це не так вже легко і зробити. Тому люди так притираються, щось їх не влаштовує, але нібито життя триває і нібито все добре, бо інші сфери окей, та, нібито і з партнером добре, вже і діти, і будинок. Але от, ну, якось так, знаєте, це як сидіти в кімнаті і так пшикнутись такими дорогими гарними парфумами і сидіти, насолоджуватися, а з сусідньої от там хтось пустив шептуна, і от воно вам доноситься. І ви такі нібито: ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, я отут. А воно все одно до вас лізе. І от чому так відбувається, що з цим робити? Я буду підглядати в свій конспект, бо я накидала тут дуже багато ідей. У мене, знаєте, так на цю тему прямо хотілося поговорити з вами. Не скажу, що зараз ви почуєте приємні речі, але це те, що потрібно знати, це те, що потрібно розуміти, саме для того, щоб допомогти собі і розірвати оце порочне коло, да, коли я не хочу, можливо, це зі мною щось не так, можливо, зі стосунками щось не так, або ви просто змирилися і подумали, що, ну, значить, секс – це просто не моє, мабуть. Тим не менш, навіть коли взяти таку ситуацію, коли ви думаєте, що секс – це не ваше, а все інше круто, от у вас взагалі шикарні стосунки. Дивіться, все одно ви перебуваєте в цьому стресі, бо все одно ми думаємо про секс. Бо все одно еволюційно якось так склалося, що люди займаються сексом.
От. Але тут такий момент задоволення. І от часто, коли у пари зникає секс, то про задоволення тут виявляється мало. Але по порядочку. Отже, причини, чому один з партнерів може перестати хотіти сексу, по-перше, криються, звичайно, в тому, що всі ми люди. У всіх нас є стреси, у всіх нас є купа обов'язків, робота, діти, навчання, якісь хатні справи, образи. І от коли це все накопичується, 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 немає цьому виходу, людина все якось так собі переживає, переварює, то, звичайно, про який секс може йти мова. Що тут можна порадити? Ну, звичайно ж, і що радять психологи в таких випадках? Комунікація. Говоріть одне з одним, і буде вам чудо. Так, то воно так, але якби люди говорили, люди ж так, в принципі, говорять, що ви не говорите чи що говорите, але все одно щось проблема не зникає. І, знаєте, якби все було так просто, то психологам би нічого було б робити, взагалі б такої професії не існувало, в принципі. І, звичайно, ви можете розділити ці базові обов'язки, ви можете говорити з партнером. Це взагалі база гармонійних партнерських стосунків. Коли вам один з одним добре, коли комусь одному погано, щось не так, то оце не ця історія, то там треба розбиратися вже з тим. Але коли вам окей, вам нормально, але все одно чомусь щось не так. Тут ще можуть бути гормональні причини, звичайно, бо часто люди порівнюють секс, да, який вже, наприклад, ми беремо, коли пара прожила там десь років 5 разом, і на початку стосунків. Це зовсім різні речі. Бо на початку стосунків у нас грають наші гормони. Да? Нам хочеться, бо це нове, це щось таке, що ми тільки пізнаємо, нам цікаво, і тому, звісно, тут нам набагато легше хотіти сексу. Взагалі ми навіть не задумуємося про те, да? Ми просто хочеться, ми займаємося сексом, та й все. А потім якось воно так бем, все, нема. А що сталося? Як це так? <laughs> Все ж нормально було. А от так воно стається. І навіть якщо я вам зараз скажу уявити, наприклад, от у вас ці всі проблеми зникають. Зникає стрес, ви розподілили свої обов'язки, ви закінчили своє навчання, ви найняли няню, або діти виросли, вони вам не доставляють ніяких клопотів. І все, у вас з'явилося більше часу. Ви такі, ой, ну що ж, тепер нарешті я піду і полежу, подивлюсь серіал. Бо бажання не з'явиться.
І отут знов людина натикається на оцю таку камінюку. Так що ж не так? Що робити? Ну де воно? Ну все ж нормально ніби, вже і стрес пропрацювала, і з чоловіком поговорила, але все одно бажання нема. І ось зараз я вам скажу таку непопулярну річ, про яку я не чула, щоб десь говорили, але для цього ви поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, щоб це відео побачили якомога більше пар, якомога більше і чоловіків, і жінок, щоб ви просто розуміли, як це все утворюється, як ми живемо в стосунках, чому це відбувається так, а не інакше, і як цим управляти, що з цим робити. Так от, справа в тому, що секс на початку стосунків – це потяг. Це потяг і бажання. Секс у стосунках – це вибір. І якщо ви будете сидіти і чекати, поки вам захочеться займатися сексом, то вам не захочеться. Не прийде воно до вас. Ну окей, тут я говорю про більшість. Звичайно, є десь 5-10% людей, жінок в тому числі, жінок, до речі, у яких є спонтанний потяг, які дуже швидко збуджуються. До речі, про потяг відео я вже записувала, не про Укрзалізницю, про саме оцей потяг, статевий потяг. Десь тут залишу лінк, можете передивитися. Бо у людини є два види потягу. Є, якщо коротко, є спонтанний, і він чоловікам здебільшого притаманний. Бо якщо ви живете в парі, ви, мабуть, помічали, що саме, якщо ви чоловік, да, саме ви частіше хочете сексу. Да? Якщо ви жінка, ви помічали, що саме ваш чоловік, ваш партнер проявляє більше ініціативи. Ну, це так є здебільшого. От така фізіологія, так еволюційно це склалося. І от жінки, яким притаманний оцей інший вид потягу, він називається стимульований. Тобто на жінок потрібно якісь такі стимули їм покидати, отак от декілька закинути. І тоді в них з'являється це бажання. Стимули можуть бути різні. Масажі, кунілінгуси, поцілунки, щось подивитися еротичне, почитати, поговорити. У кожного це має бути своє. Це ви вже самі для себе думаєте, що воно для вас. Але от це бажання не виникає просто так. Воно виникає просто так тільки на початку стосунків, тому що там іде гормональний сплеск. А всередині треба до нього так постукатися в двері. І дуже небагато людей про це знають, ну бо сексуальна освіта у нас вона тільки набуває оборотів. І якщо це знати, оце усвідомлювати, то з цим можна працювати.
І можна вже розуміти, що ага, те, що я не хочу сексу, це не означає, що зі мною щось не так, чи з партнером щось не так, чи в стосунках щось не так. Це означає, що треба просто сьогодні обрати секс і почати ним займатися. Почати з прелюдії, яка вам комфортна, яка вам приємна. Відпустити оці всі ваші стреси, те, що в вашій голові твориться. Виділяйте час, так само, як ви виділяєте час на свій манікюр, на свої зачіски. Це теж догляд за собою. Так само, як ви робите ремонти в себе вдома, робіть ремонт в своїх стосунках, перевіряйте їх. Бо коли ми все пускаємо отак просто так, хай воно як іде, так і йде, то потім десь в 40 виявляється, що людина нещасна. Бо вже накопичено стільки всього, а виходу йому немає. Бо якщо сексом займатися тільки тому, що чоловік хоче, а ви це терпите, і для вас секс, в принципі, це не дуже і приємна річ, і ви думаєте, ну, мабуть, от у мене так це склалося, мабуть, ну що ж, мені з цим жити. Ніхіра! Зробіть для цього зусилля, попробуйте це змінити, ви відкриєте для себе, вау, дуже, я вам скажу, цікавий світ. Ваші думки, мої любі, ніхто не вміє читати. Та інколи і сама людина не може толком зрозуміти, що в неї за думки, за які емоції і про що це. Що казати вже про інших людей. Тому те, що ви хочете, те, як ви хочете, це треба озвучувати. Цьому треба вчитися потрошку, по чуть-чуть, помаленьку. Чому на початку сексуальних стосунків, взагалі на початку стосунків легше набагато стимулювати оце бажання в себе, чому у людей немає проблем з сексом і взагалі про це ніхто не задумується? Знову ж таки, через сплеск наших гормонів. Це раз, да, бо в нас виділяються гормони радості, у нас нова людина, нам хочеться пізнати її, хочеться пізнати себе, нас тягне, ми не знаємо. І отут головне слово «не знаємо», новизна. Людям потрібно щось новеньке, постійно додавати в своє життя. Ну, банальний приклад з їжею. Якщо ви їстимете кашу на сніданок кожен божий день, то рано чи пізно вас почне таки нудити і будете векати від цієї каші. Але якщо ви додаватимете то фруктики, то мед, то горішки, то сирочок до неї, це вже буде вносити різноманіття. І от якщо ми беремо пару, да, у якої стосунків зникає секс, коли один перестає його хотіти, а інший б'ється, б'ється і теж втомлюється. Які тут є сценарії розвитку? Ну, по-перше, Або пара таки притирається до цього, звикає до такого стилю життя, ну там повіює отой шептунчик з іншої кімнати, ну і повіює. Я ще на себе налью оцих парфумів, нехай буде. Бо нібито життя окей, да? Бо є родина, є вже купа різних зв'язків, і ну, я готова пожертвувати. Да? От мені кажуть клієнтки, я готова пожертвувати от сексом, сексуальною цією частиною, аби все інше було добре. Або чоловік каже, ну я вже звик, я там десь сяду, помастурбую, от подивлюся порнушку, ну хоч якось так, да, там зраджувати я не хочу, я свою половинку люблю, от, мені комфортно, все добре. Тобто люди миряться з цим і продовжують жити. Окей. Хтось не мириться, коли партнери відвертаються один від одного, і чоловік психанув і пішов, пошукав собі коханку, наприклад. А жінка в цьому випадку теж може сидіти, сидіти, чекати, чекати те бажання, а воно ж не з'являється, бо новизни нема з цією самою людиною. Але новизна є десь. Новизни купа в світі. І якось хоп, вона новизна стається. На роботі прийшов якийсь новий співробітник. Вау, який красавець, ну, все. А ми ж не можемо це контролювати. Ми ж не можемо контролювати свій потяг, те, що нам подобається, те, хто нам подобається. І отут або виникає неймовірне відчуття провини про те, що у жінки, наприклад, виникають думки про когось іншого, або вона якось з цим мириться і теж іде і зраджує. Але це окрема тема для окремого відео про зради, про те, чому люди це роблять, як переживати зраду. Це дуже таке нелегке буде відео, я його обов'язково зроблю, бо тема дуже, дуже гостра, дуже багато людей проходять через це, причини дуже різні, тому добре, про це поговоримо. І от, тобто тут ми бачимо, що партнери відвертаються один від одного, і якось так вони нібито і разом живуть, бо все-таки побут, діти, роботи, будинки, там і все таке інше, машини, відпочинок, гроші. І тим не менш вони все одно якось по-різному закривають оці свої потреби в оцій сексуальній сфері свого життя. Або врешті-решт розлучаються, розходяться і шукають на стороні щось інше. Але це ж не означає, що в нових стосунках вас не настигне такий самий сценарій. І отже, ми підійшли ще до третього варіанту, коли партнери йдуть на ризик, бо це нелегко, і починають поглиблювати свої стосунки один з одним. Вони починають шукати новизну разом в своїх стосунках.
Це нелегко, але це до біса цікаво, і це настільки прокачує самих людей, самі стосунки, виводить їх на новий рівень. І що, ну, знаєте, я це навіть розказую, у мене аж мурашки по тілу, бо я спілкувалася з такими людьми, з такими клієнтами, які це робили, і це виходить, і це працює. Але на це треба наважитися. Бо насправді набагато легше робити отак. Шукати десь на стороні щось інше, там простіше, там новизни, там отак все, поверни голову наліво чи направо, і там нове. А коли ви дивитеся один на одного, то нове набагато важче знайти. Але воно того варте. Тому, звичайно ж, знову таки ми повертаємося до чого? До нашої любої рідної комунікації. Але не просто комунікації про те, що ой, да, там ти, оце мені хочеться, щоб ти це робив для мене, або давай я там буду готувати, ти прибирати, або давай якось, не знаю, щось поробимо нове. Комунікації саме в сексуальній сфері. Коли ви говорите про ваші потреби, що вам подобається, як би вам хотілося, ви питаєте вашого партнера, як би йому хотілося. О, повірте, ви можете дізнатися дуже багато тут про вашого партнера. Бо насправді про сексуальні фантазії, навіть елементарні, я вже не кажу там, що у людей можуть бути фантазії, яких вони стидаються, якісь парафільні, девіантні фантазії. Ні, фантазій багато у людини насправді. І ви навряд чи про них знаєте, бо не прийнято у нас говорити про це. А ви спробуйте. Спробуйте, зізнайтесь один одному, що вам важко, по-перше, про це говорити, але ви хочете спробувати. Що ви соромитеся, можливо, навіть якщо живете зі своїм партнером вже 10 років, вам все одно соромно про це говорити, бо у вас немає досвіду. А це вже новеньке. І це вже буде вас підбадьорювати, це вже буде вам доставляти якусь таку цікавість. По-друге, запитайте себе, подивіться на себе, на що ви взагалі перетворилися в дзеркало. <laughs> І от скажіть собі чесно, а ви самі собі цікаві? Ви б з собою переспали? І якщо ні, то подумайте, а що для цього можна зробити, щоб ви для себе стали сексуальним чи сексуальною. Це теж дуже важливий момент і дуже, дуже цікавий, бо він знову ж таки про новизну, бо ви почнете, напевно, щось робити, якесь хобі собі придумаєте, або запишетесь на якісь там курси, почнете там якоюсь йогою займатися, купите собі Нову сукню чи зачіску зробите. Це все працює, це все треба робити. Також дуже така класна порада урізноманітнювати свої сексуальні сценарії. Якщо ви займаєтесь сексом в одній позі постійно, чи там у вас їх максимум дві, це ліжко і більше нічого, ну додайте банально якусь іншу кімнату, або змініть позу, або придбайте сексуальну іграшку. До речі, я вам пораджу дуже класний магазин, називається SATISFACTION, що у перекладі так, задоволення, те, до чого ми тут йдемо, де ви можете обрати для себе різноманітні товари сексуального характеру. Тобто це не тільки вібратори, да, сексуальні іграшки. Бо дуже часто <laughs> люди бояться взагалі їх купувати і думають, що це якесь збочення, о Боже, не дай Бог. Насправді це дуже класна допоміжна річ, щоб урізноманітнити ваше сексуальне життя. Але не одними іграшками єдиними. Ви можете для себе знайти купу аксесуарів. Подивіться. Придбайте нарешті лубрикант. Та, ви теж це можете замовити на сайті, вони дуже гарні лубриканти. Придбайте собі, наприклад, набори для масажу, масажну олійку. Або ви можете придбати собі свічки. Не обов'язково займатися БДСМ для того, щоб практикувати такі різні детальки. Ви можете це все використовувати, таким чином урізноманітнювати своє статеве життя. Так само є класні ігри для пар, де ви можете повідповідати на питання. І таким чином ви теж вносите новизну в свої стосунки, а ще їх поглиблюєте і укріплюєте свій емоційний зв'язок. Це настільки прості, банальні речі, але робити їх – це на мільйон. От чесно вам кажу. А потім ви спробуєте купити якийсь вібратор, спробуєте якусь, можливо, косметику для тіла. Ой, ну купа всього. Але розумієте, це зусилля і це вибір. Це ви свідомо робите для того, щоб покращити ваше життя. І, до речі, при замовленні з даного сайту на вас чекає знижка 10% за промокодом ANITAP10. Тому користайтесь, привносьте новизну в свої стосунки і буде вам щастя і задоволення. І не забувайте, що сексуальній комунікації треба вчитися. Знаєте, чим довше пари живуть без сексу, тим складніше потім його <laughs> викликати, я хотіла сказати. Тим складніше потім почати знову налагодити оцей зв'язок, бо він втрачається. Втрачається оцей еротичне відчуття до партнера, Бо він набуває інших ролей. Так, ролей друга, батька, партнера по сімейному життю, але не коханця. Але дайте йому шанс. Тільки разом, тільки обговорюючи, ризикуйте, почніть. Ви зрозумієте, що не такий страшний секс, як його малюють. Насправді, більшість сексуальних дисфункцій, які можуть у людини з'явитися, чи то проблеми з ерекцією у чоловіків, чи то проблеми з оргазмом у жінок, чи то вагінізм, чи то коли біль під час статевого акту, вони мають під собою психологічне підґрунтя. І це ж знову-таки все про ваші стосунки, про потреби, які не задовільняються, про те, що ви робите щось проти своєї волі, не говорите про це, терпите десь, злитеся, не випускаєте оцю злість, і воно все накопичується, виливається в психосоматику. Я це говорю не тому, що я це читала в книжках, я це вивчала. Я це говорю зі свого особистого досвіду, тому що я сама пройшла через розлади харчової поведінки. Я сама пройшла через проблеми з психосоматикою. Я це лікувала роками, я шукала відповіді десь ззовні, а вони були всередині, вони були в мені і в моїх стосунках, які треба було вирішувати. І коли я вирішила ці проблеми, воно все пропало, воно от все це відпало, те, чим я захищалася, захищала свої межі, свої кордони, які ж я сама і порушувала. Я сама дозволяла їх порушувати. Тому це дуже важливо. Ви знаєте, що все в житті взаємопов'язано, все, що відбувається в вашому житті, воно не стається просто так. У вас не виросте хвіст просто того, що він виросте, того, що так. Ні. Цьому буде якась причина. І зазвичай те, що ми відчуваємо, да, оця ж психосоматика, це все симптоми якихось причин психологічних. Тому розбирайтеся з ними, звертайтеся до спеціалістів, а на сьогодні у мене все. Па-па!